Більшість глядачів «Час тайму» кажуть, що знову проголосували за незалежність України. Так ви відреагували на наше запитання тижня. Чи проголосували б ви за незалежність України, якщо б референдум проводився сьогодні? Отож, вісімдесят шість відсотків респондентів відповіли, що проголосували б ще раз. одинадцять відсотків сказали, що не проголосували б за незалежність і не визначились з відповіддю три відсотки глядачів. Це ж запитання перехожим на вулицях Києва ставили наші кореспонденти в Україні.
Зараз теж голосувала б за незалежність.
Звичайно, голосував би, я би навіть не задумувався. Ну, і мене дивує кількість людей, які, які сумніваються, чи вони б голосували за незалежність. Насправді, я думаю, що вони проголосували за незалежність, просто таким чином вони виявляють своє невдоволення до того, що відбувається в державі.
Незалежністю я не розчарувався, я тільки окупаційною владою розчарувався, тою, яка в Україні зараз панує.
Те, що у нас з'явилися політв'язні, те, що сьогодні вперше за багато років опозиція не може вільно провести свої заходи, це ганьба владі.
Тільки не за таку незалежність, яка є сьогодні при цій владі. Бо незалежна держава – це не значить оте, що там робиться зараз. Підіть і подивіться, що там твориться. Виставили пікети влада проти свого народу.
А що в нас погано? Мені подобається Україна. Красива держава, красиві люди вокруг. От. От. Влада така, як треба.
Зараз Янукович до влади прийшов, і я гадаю, що він зробить все, як має бути. І правильно, що опозицію не пускають на Хрещатик мітингувати. Тут люди святкують, відпочивають.
Ні, я б не голосував за незалежність. А раніше лучше жилось.
Тут дуже багато несправедливості, понимаєте? До того, щоб ми дійшли, щоб вона була дійсно незалежна, це ще років, мабуть, пройде сто.
Хотілося б, щоб років через двадцять ми були дійсно незалежною країною, яка, яка була в світі не тільки Кличкам і Шевченку знайома людям, а дійсно, що це країна, яка достатня і має все-все-все для того, щоб бути країною настоящою.
Обов'язково. І через десять років, через двадцять років, і через сто років за незалежність. Головне в своїй хаті, а сміття можна вимести.